Перш за все хочу подякувати USAID за таку надану допомогу. Ми вже отримали перші 10 комплектів для ЦНАПів від програми UCBI, які вже зараз виконують свої функції, завдання на наших хабах, тобто надання всіх адміністративних послуг для наших громадян.
Загалом наш проект дуже відкритий до співпраці. Багато разів перетиналася вже із Запорізькою ОВА, і, можливо, ви перетиналися з моїм колегою Олександром Кондратинським, який активно <laughs> працює, да, в цьому регіоні. Тому, якщо будуть якісь запитання, потреби, ми завжди відкриті.
Дійсно, в умовах тимчасово переміщених осіб, в умовах організації процесів ведення всього і бухгалтерського обліку, і системи функціонування громади досить важлива така допомога, і вона стане в нагоді не тільки там в проходженні осінньо-зимового періоду. І сподіваюся, що в найближчий час буде деокупована кожна наша громада, і також вона буде служити нам на вже звільнених територіях. Це дуже важливо, і за це вам велике дякую.
Ці комплекти допоможуть нам, щоб людям надавати одразу допомогу по оформленню документів. Будуть мобільні групи. Це дуже потрібні комплекти для Оріхівської громади.